Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo, мій нік Морстон. В сьогоднішньому відео ми обговоримо доволі таку цікаву інформацію. Я не думаю, що вона десь проскочувала, тому що щоб це було, щоб це почути, треба було відвідувати АМА-сесії. І також хочу зазначити, на АМА-сесіях доволі багато корисної завжди і цікавої інформації. Отже, що це за така інформація? Це інформація про те, що в Aleo планується свій стейблкоін. Щось на подобі такого. Був недавно, був десь три тижні три тому був community call, або чотири тижні тому був community call, і на ньому сказали, що в планах, що вже розробляється помало, свій стейблкоін, але це ще чітко не зрозуміло, чи це буде якась там своя особиста якась валюта, чи це буде обернута з U S D C, там з U S D T і так далі. Тому що, швидше за все, це може бути, що просто обернутий в реп. Але, як на мене, це теж круто, тому що це дуже круто. Це означає, що в кошельках в Aleo, в їхній екосистемі повноцінно завжди будуть ходити там U S D T, U S D C, що придає самій екосистемі Aleo ще більше сили, ще більше можливостей. Тому я вважаю, друзі, за цим потрібно слідкувати. Той, хто знає, той е, розуміє, що для цього потрібно багато зробити. Команда робить все можливе, дуже багато пропрацьовано і пропрацьовується завжди. Е, в майбутньому багато крутих активностей, багато цікавого нас чекає. Це тільки початок. Е, зрозуміти, що проект білдиться, хоча він вже завершив свою активну розробку в технічній частині, але на майбутнє дуже багато розподілено активностей із можливими винагородами. Це, звичайно, не фінансова рекомендація, але, як на мене, смартово буде завжди слідкувати за Aleo, брати в цьому участь, ви точно це не пожалієте, друзі. Тому дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Всім па-па, до нових зустрічей.